Раніше я освітлювала волосся, а тепер зафарбовую те, що освітлила. Такі вже мої реалії. Не встигла озирнутися, а вже знову час записуватися на фарбування. Саме так у мене і було, доки я не відкрила для себе серію для фарбованого волосся від італійського професійного бренду Sinergy. Я така щаслива, що нарешті знайшла догляд, який не вимиває колір волосся після фарбування, а навпаки допомагає його зберегти. Тож, якщо у вас теж фарбоване волосся, обов'язково зберігайте це відео. Розпочинаю свій трьохетапний догляд шампуню серії ZEN. Він закриває кутикулу з кольоровим пігментом, щоб колір залишався в ній надовше, а екстракти, що є у складі, живлять та зволожують волосся. Після цього по всій довжині наношу маску, але від коренів обов'язково відступаю десять сантиметрів. Маска підсилює дію шампуню, міцно закріпляючи фарбник і відновлює пошкоджену волосинку. Дівчата, а далі моє найбільше відкриття цього року. Це незмивна спрей-маска Infinity. Це не засіб, а просто чудо. Відновлює волосся зсередини, миттєво зволожує і має властивості термозахисту. І, звісно ж, захищає фарбоване волосся від втрати кольору. А тепер подивіться на результат. Волосся ідеально гладеньке, блискуче, важке, виглядає дуже наживленим і здоровим. Я ретельно доглядаю за волоссям, тож воно не було в поганому стані, але зараз, зараз я просто кайфую від нього. Я замовила три продукти, тому доставка була безкоштовною. До речі, на мій набір зараз діє знижка сто п'ятдесят гривень і в подарунок надсилають набір із трьома мініатюрками іншої серії. Ділюся посиланням на магазин під відео. А якщо ви вже пробували цей догляд, обов'язково напишіть в коментарях, у вас теж був такий вау-ефект?